Всім привіт! Доброго, доброго, гарного дня! Так, ось ця серветочка. Так, ну трішки я не встигла до новорічних свят, але до дев'ятнадцятого ще тримаю, тривають свята, дев'ятнадцятого січня, тому я думаю, впораюся. Так, це ця серветочка, і я хочу до неї показати більш схему, ту, як, по якій, по цій серветочці я роблю тільки ось оцю обв'язочку, так? А саму вже серветочку я виплітаю по, по ось цій схемі. Тому що тут є ось ці галочки є. Так, ну я їх називаю так галочки, да? І тепер дивіться, яка краса в мене вже виходить. Ось подивіться, яка вона робиться. Я нічим її обв'язувати не буду. Вона в мене так буде і залишатися. Все, ну ось дивіться, ось пішли вже ці дирочки, так, ось такі галочки і, бачите, тут спочатку галочка йде, а потім виплітається суцільний, суцільна така п'ять повітряних петельок. Ну, ось така вона вже з цим. Далі вона буде ще симпатичніша, ще цікавіша. Так що, <clears throat> ось така вона. Я вже нарешті е, доходжу, буду виплітати ці роботи, які в мене є. Ну і зрозуміло, будуть якісь і нові, але поки, поки це все доплести потрібно, ангелочки там ще є. Так, і ще я хотіла вам показати. І показати, що в мене виходить далі зі спідничкою. Тому що продвигаюся, дивіться, яка вона симпатичненька така робиться, гарненька. Так, хотіла більше, але чому зазначу, ось уже вже пішов восьмий ряд. І дивіться, в восьмому рядочку в мене вже йде ось так. Ідуть чотири стовпчики з одним накидом. Ось в попередньому рядочку. Так, хочу ж і рукою притримати і показати. Як воно тут на краще, отак, мабуть. Розкладу його. Так, ось тут ідуть три, ну не сильно, хочу ж так, щоб гарненько було видно. Так, ось тут ідуть один, два, три, а тут іде один, два, три, чотири. Тобто на один стовпчик я вже в восьмому рядочку збільшила. Я хотіла, щоб такий ось узор, як так розкласти його більше, щоб було видно. Ну, ось видно, ніби так узор. А, так.
Так, <clears throat> ось такий, бачите, ось такий узор. Ну, мені подобається, воно гарненько так іде. Вона більш така тепліша така спідничка. Ну, така вона нарядненька буде. Думала я не робити цю прибавочку, але потім подивилася, що захотілося, думаю, да ні, хай вона буде така пишненька спідничка така буде. І в двадцятому рядочку я зроблю тоді ще, в мене вже буде не чотири стовпчика йти, а п'ять стовпчиків з одним накидом буду йти. Ну, ось, як її ще так показати гарненько. Так, <clears throat> ось така вона, бачите, буде така більш цікава. Так, ну обов'язково я ще буду, це не кінець, тому що побачите, далі вона буде цікавіша. Я ще тут маю задумку до цієї спіднички, шнурочок в мене буде, і маю задумку до цієї спіднички. Так що маю задумку, побачите, думаю, вона должна виплестись. Ну, поки я довжину цю роблю, так, побачу там, скільки я її зроблю. Потім созвонюся з нашими, щоб вона, ця довжина підходила. Так. І, і далі буде цікавіше. Обов'язково буде цікавіше. Спостерігайте. Ну, поки я зараз буду уже до двадцятого ряду я буду виплітати по чотири стовпчики з одним накидом. Так. Ну, між цими галочками. Так, і у двадцятому я прибавлю, в двадцять першому рядочку я прибавлю п'ять. Так, поки ось такий план. Так, ну вчора я ще трішки, трішки там ще іншого плела, але там поки <clears throat> такі рядочки, там нема такого цікавого, вже хочеться вам більш цікавеньке показати, там тільки початок других робіт. Так що, ну, ось, мої любі, на сьогодні все. Так, ну, <laughs> я вмістилася сьогодні по останній день Нового року, ой, Старого року. Вмістилася зробити ось це відео. Вітаю з наступаючим! За декілька годин вже буде Новий рік. Так що хай все старе, хай все залишається в старому році, а Новий рік хай буде новим, найкращим. Самим найкращим роком буде. Ну, хто святкує, хто вже розпочав святкувати Новий рік, бо я знаю, що мене люди дивляться з різних країн, тому я вам кажу з Новим роком. Ну, а мої любі, <laughs> Я всім бажаю, всім бажаю в новому році любіть Бога і побудови благотворчого суспільства. Тому що це найкраще життя. Тоді закінчаться всі ці негаразди, всі ці війни, всі, весь голод, який є по землі, нестача води, все це закінчиться. Настане дійсно чудове життя. Тому приєднуйтесь до благотворчого суспільства, розкажіть своїм рідним, друзям і давайте в новому році, щоб нас, ми ще швидше продвинулися до побудови благотворчого, побудови благотворчого суспільства. Ну, але саме-саме основне – любіть Бога. Хай цей новорічний подарунок буде самим чудовим. З Новим роком! До завтра в новому році!